Вітаю всіх слухачів, біля мікрофону Катерина Зяблюк та рубрика «Краківський культвісник». Вітаю вас зі своєї переносної студії. Зараз я знаходжуся в Данії і роблю спектакль в театрі Одіна. Але знайшла хвильку для того, щоб розповісти вам, куди ж ми підемо в цьому місяці в музею Кракова та всьому Кракові в місті. В суботу у нас уже починається наступну 1 листопада, 12:00. На Плаці всіх святих збираємося для прогулянки Краків, якого вже нема. Це буде поминальний день у всьому місті, тож це час згадати старі цвинтарі, каплиці, місця, які зникли разом з історією. Під час цієї осінньої прогулянки ми відкриємо оповідь про Краків, який перестав існувати, але залишився у спогадах і топографії міста. Проведе цю зустріч історик мистецтва Анджей Ліс. Це прогулянка як для дорослих, так і молоді, 20 злотих вхід, але ліміт 20 осіб, необхідно зареєструватися. 3 листопада в понеділок о 17:00 відбудеться кураторська екскурсія виставкою «Місто тварин». Місто тварин зараз далі знаходиться в палаці Krzysztofory на площі Ринок 35. Нагадую, це виставка про звірів у міському просторі. Вони з'являлись у міфах, в мистецтві, в реальному житті Кракова. Куратор доктор Матеуш Бочар розповість, як тварини стали невід'ємною частиною урбаністичного пейзажу. Участь для всіх охочих у вартості квитка, обов'язково зареєструватися, адже ліміт складає 30 осіб. 6 листопада в четвер о 10:30 відбудеться прогулянка «Осінній Краків у легендах». Це прогулянка в рамках циклу «Музей від колиски», тож це прогулянка для батьків із немовлятами та для вагітних жінок. Осінній Краків у казках, у переказах, від історії Маряцького собору до старих ремісничих майстерень. Проводить цю зустріч музейна педагогиня. Для батьків із дітьми до 2 років та вагітних, нагадую, маршрут пристосований для візочків, тож не переживайте, але важливо, щоб зареєструватися, викупити квиток, коштує він 20 злотих, і в ціні квитка один супровід безкоштовно. 8 листопада об 11:00 в суботу буде прогулянка, присвячена краківським кам'яницям і їх таємницям. Це буде архітектурна мандрівка крізь століття. Зустрічаємося на площі Ринок біля вежі ратуші. Почнімо з фасадів, з аркад, з орнаментів старого міста і закінчимо різними історіями з доби архітектури Ренесансу. Проводить цю зустріч історикиня Анна Лопатка.
Зустріч ця для дорослих та молоді, ліміт 20 осіб і квиток коштує 20 злотих. 9 листопада в неділю о 12:00 продовжуємо цикл екскурсій виставкою «Окремо, але разом», яка знаходиться в музеї Подгужа на вулиці Повстанців Великопольських, 1. Це історія про те, як співіснували громади Кракова у ХХ столітті – польська, єврейська, німецька та, звісно ж, українська. Екскурсію проводить історик доктор Роберт Гавел. Це зустріч для всіх охочих і участь у вартості квитка в музей. Того ж дня о 15:00, так як це неділя, відбудеться цикл настольних ігор в Барбакані. Цього разу граємо в гру «Каркасон», і це стратегія, стратегічна класика, підходить для родин, для дорослих, для молоді. Вхід вільний. 11 листопада у вівторок буде святкування Дня Незалежності. І назву матиме Краків 1918 на площі Яна Матейки. Ця урочиста подія передусім буде присвячена історичній реконструкції подій 1918 року. Військові строї, паради, розповіді про жителів міста, які брали участь у визвольному русі Польщі і Кракова. Участь для всіх охочих, вхід вільний. 12 листопада у середу, 17:00, продовжуємо цикл екскурсій виставкою «Місто тварин», Палац Krzysztofory і площа Ринок 35. Цим разом Йоанна Гельнер проведе слухачів через історії тварин у міському просторі, як завжди. Участь у вартості квитка, але обов'язково зареєструватися. 13 листопада в четвер о 10:30 «Казки під Вавелем». Прогулянка з циклу «Краків від колиски», музей від колиски. У центрі уваги найвідоміші краківські перекази про дракона, про дзвони, про кам'яні голови та монастирські сади. Зустрічаємося біля костелу Świętego Анджея, який знаходиться біля вулиці Гродської. Нагадую, це для батьків з дітьми до 2 років та для вагітних. Вхід коштує 20 злотих і один супровід безкоштовно в ціні цього квитка. 15 листопада в суботу об 11:00 продовжуємо цикл прогулянок. Тим разом Краків модерністичний. Для цього бачимося на Плацу Всіх Святих. Це буде мандрівка між воєнним містом. Вся архітектура, вся символіка, всі суспільні зміни, які відобразилися на формах модернізму, нам опише і розповість архітекторка Магдалена Ярош. Це підходить як для дорослих, так і молоді. Головне записатися заздалегідь, адже ліміт у нас 25 осіб, 20 злотих коштує квиток, тож ви знаєте, що робити.
16 листопада о 12:00, це знову неділя, кураторська екскурсія виставкою «Окремо, але разом» в музеї Подгужа. Знову ж таки, участь у вартості квитка. І, як завжди, в неділю о 15:00 у нас традиційно ігри в Барбакані. Тим разом граємо в Діксіт, дуже класна гра на асоціації, поєднує уяву, історії, мистецтво. Супер нагода, щоб провести час з друзями та родиною. Гра підходить для всіх, як для дітей, так і для дорослих. Вхід вільний. 20 листопада в четвер о 10:30 гуляємо з дітлахами та з колясками. Зустріч називається «Планти та історії міського парку». Стартуємо з плацу Святого Духа. Будемо знайомитися з історією всього нашого парку, який довкола центру проходить, як він виріс на місці колишніх міських мурів, і про мешканців, для яких він став зеленою оазою. Проводить цю зустріч музейна педагогиня. Нагадую, 20 злотих квиток. Треба зареєструватися, і в ціні цього квитка один супровід безкоштовно. 22 листопада, це субота, 11:00, гуляємо і слухаємо про таємниці краківських підземель. Стартуємо на площі Ринок біля вежі ратуші. Проведе цю зустріч історик Якуб Хмілевський і розповість про підземелля Кракова, які є таким собі символом міста. Дуже багато чого в місті культурно відбувається в підземеллях, і це буде доволі розширена історія не тільки про культурне життя, та теж про археологічні рештки і сучасні експозиції. Коштує така прогулянка 20 злотих, ліміт 25 осіб, обов'язково зареєструватися. 22 листопада в суботу о 12:00 приходьте на екскурсію виставкою «Місто тварин». Знову бачимося з Йоанною Гельнер, знаєте, що робити, купуйте квиток і приходите. 23 листопада, неділя, 12:00, гуляємо по Подгужу. Будемо слухати про історію цього промислового району, розповідатиме історик Роберт Гавел. Це підходить для дорослих, для молоді. Обов'язково зареєструватися і купити квиток у ціні 20 злотих. В неділю, як завжди, о 15:00 зустрічаємося на ігри в Барбакані. В цьому тижні граємо в гру «Аліас». Це мовна гра, де треба пояснювати слова без уживання самих слів. Смішно, креативно і трошки конкуренції теж в цьому є. Вхід, як завжди, вільний. Останній тиждень у нас знову починається з кураторської екскурсії виставкою «Місто тварин».
Бачимося о 17:00 з Матеушем Бочаром. Для всіх охочих приходьте, участь у вартості квитка. 27 листопада в четвер о 10:30 чергова прогулянка з циклу «Музей від колиски». Цього разу слухаємо про казки старого міста. Бачимося на вулиці Щенений біля Домініканського костелу. Вхід 20 злотих з одним супроводом в ціні квитка. 29 листопада об 11:00 гуляємо і слухаємо про Краків у дзеркалах і відображеннях. Старт Плац Маряцький. Починаємо з нашого пречудового костелу Маряцького. Це буде мандрівка про архітектурні контрасти, як місто відбиває себе у вітринах, у воді, в склі, вітражах і в пам'яті. Проводить цю зустріч історикиня Анна Лопатка. Вхід 20 злотих і ліміт 25 осіб. 29 листопада, 12:00, це субота, гуляємо знову екскурсією виставкою «Місто тварин», Палац Krzysztofory. Це заключна листопадова зустріч з кураторкою Йоанною Гельнер, участь у вартості квитка. 30 листопада, неділя о 12:00, гуляємо новою Гутою. І цю прогулянку нам проведе історик Анджей Ліс. Стартуємо з Алеї Руж біля фонтану і слухаємо чудову розповідь про архітектуру, символіку та повсякденність Нової Гути. Квиток коштує 20 злотих, ліміт 30 осіб. І того ж дня о 15:00 граємо в Барбакані в пантоміму. Гра, в якій слова замінюють рухи. Ідеальна для родинного відпочинку в останній день листопада. Все це для всіх охочих, вхід, звісно ж, вільний. Ось це і все, що на нас чекає в листопаді. Дуже багато прогулянок, тож давайте збираємося і користуємося ще останніми днями, коли в цьому році ще можна буде безболісно, так би мовити, походити. Так що коментуйте, що вам подобається, куди ви збираєтеся йти. І дякую за те, що слухаєте. Біля мікрофону була Катерина Зяблюк та рубрика «Краківський культвісник». До зустрічі за місяць.